Вітаю, любі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні захотілося показати, які забори у Німеччині. У нас як почалися єврозабори. Чому єврозабори? Таких єврозаборів немає зовсім у Європі. Але все перебільшене. І тому мені захотілося показати, які забори в Німеччині. Ось, наприклад, ось такий звичайний дерев'яний забор. Але крім таких заборів, і просто є жива, як сказати українською, ізгородь. Але ось якось так. Більше тут насаджено кущів. Вони дуже гарні. Це, мабуть, барбарис. Такі кущі, вони підстригаються. Тут щось не зовсім вони підстрижені. Рівнесенько. Але їх навесні ще підстрижуть. І ось такі собі забори. От. Дуже гарнюні ці всі кущі. Ось на тій стороні теж такі. Воно таке гарнюня взимку. Ці червоні ягодки. То скрізь ось такі насадження з кущиків. Ось так все засаджено, і бур'ян тут не росте. Ось таке. Це якісь інші кущики, теж якісь ягідки, але це вже не барбарис.
Ось такі забори. У нас то євроремонти роблять. Хто бачив ті євроремонти? Звичайні ремонти. Нічого кращого, ніж у нас, немає. І все це перебільшено, що Європа краще, і в Європі краще, ніж в Україні. Їхні терміни до лікарів і до всього, щоб кудись попасти, то треба спочатку взяти термін, узгодити, а потім тільки вас приймуть. Ось така краса. І листочки червоненькі, і ці ягідки. Ось так. Гарно, звичайно. І там он теж якісь кущі і теж якісь червоні ягідки, але то зовсім інші кущі. Бо на цих кущах, де барбарис, то він листочки червоні. А ось на цих кущиках тут листочки зелені, але теж якісь червоні ягідки. Воно так милує око. Ось такі ще кущики. Це як ми колись називали вовчі ягоди. Але на цих кущах інші листочки. А ягідки теж такі чорні. Ось така ще краса. Тут теж листочки такі манесенькі, але ягідки похожі на горобину на нашу. Але що це, теж не знаю, як називаються такі кущики. Ось такі ще ягідки і сині, і такі, як на горобині. Гарно, звичайно.
Дякую вам за перегляд. Якщо не шкода, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд і мирного нам всім дня.